Вітаю всіх, друзі! Ми продовжуємо з вами воювати на інформаційному просторі, представляючи лише перевірену інформацію з достовірних джерел. І зараз я прошу всіх підписатися на мою YouTube-сторінку, на мій YouTube канал, ставити свої вподобайки, тому що ваші вподобайки дають можливість алгоритмам YouTube просувати далі мої відео, на яких ви бачите всю цю ганебну ситуацію з хабарями, з крадіжками, і там дуже довгий список, тому ваші вподобайки і ваші коментарі для мене, для нас, для українців, це дуже важливо, тому що я дуже мрію, я дуже хочу, щоб ми збудували нову Україну без хабарників, без корупціонерів, без злочинців, які тягнуть Україну на дно навіть під час війни. Ви знаєте, в мене таке враження, що коли людина отримує владу, вона втрачає розум. Ми зараз не говоримо про совість, розум. Невже ж, коли людина бачить велику купу грошей, і це ріже їй сітчатку ока? Ніщо так не збільшує суми хабарів, як боротьба з корупцією. Про що це я? А ось про що. 15 травня стало відомо про затримання голови Верховного суду України Всеволода Князєва за підозрою в отриманні хабаря майже в 3 мільйони доларів. Якщо бути точнішим, то в 2 мільйони 700 тисяч доларів. І це під час війни. Хочу вам нагадати, що Верховний суд є найвищим судовим органом у системі суддів загальної юрисдикції в Україні. Тож, ймовірна причетність Князєва до корупційних схем робить його одним з найвищих за статусом українських чиновників, спійманих на хабарі. За словами директора НАБУ Семена Кривоноса, це найбільш резонансна справа за період діяльності НАБУ і САП і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гільці влади. Отже, все по черзі. Увечері 15 травня спеціалізована антикорупційна прокуратура САП та Національне антикорупційне бюро України повідомили про викриття масштабної корупційної схеми у Верховному суді, у якому було залучено керівництво та, ймовірно, судді цього органу. Якщо говорити конкретно, спершу САП та НАБУ не озвучували прізвище, проте згадували про отримання неправомірної вигоди і було наведено шокуюче фото кількох десятків пачок з доларовими банкнотами, розкладених на дивані. Всі ми бачили це фото. Хто не бачив, то подивіться, будь ласка. Купа грошей, склад доларових купюр в пачках. Ті гроші, які, ймовірно, так необхідні нашим хлопцям, які боронять Україну. Незабаром кілька українських видань повідомили про перші деталі справи. Стало відомо, що НАБУ та САП викрили главу Верховного суду Всеволода Князєва за спроби отримати хабар. Повідомлялося про слідчі дії вдома у суді. Тим часом радник голови МВС Антон Геращенко заявив, що суддю Князєва затримали. Обшуки пройшли ще у 18 суддів Верховного суду і, за даними журналістів, у справі був задіяний навіть детектив під прикриттям. Геращенко уточнив, що у справі Князєва йдеться про хабар від осіб, що представляли інтереси бізнесмена, увага, Константина ЖевАаго. 3 травня було передано перший транш хабаря, а 15 травня другий транш. І саме тоді керівництво Верховного суду спіймали на гарячому, і кошти було вилучено. Пропозиція хабаря дійсно стосувалася судового рішення Великої Палати Верховного суду в інтересах власника групи «Фінанси та кредит» Константина ЖевАаго. У цій справі загалом йдеться про діяльність злочинного угрупування, яке керівники НАБУ і САП називають бек-офісом Верховного суду. Інформацію про діяльність угруповання детективи отримали на початку 2023 року. Там було проведено колосальну роботу по документуванню роботи цього офісу, який прикривався наданням легальних юридичних послуг. І таке саме, розумієте, адвокатське об'єднання виступало посередником між керівництвом суду і тими, хто хотів за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. От така схема, які працюють ці сволоти під час війни, під час воєнного стану, коли країна воює, коли Україна воює проти Росії. Це, до речі, я відмічаю, стосувалося не лише Верховного суду, але й, вдумайтесь, більшість суддів на території України. Пленум Верховного суду повідомив, що 16 травня він провів позачергове засідання. І тут увага, усі 142 судді присутні на позачерговому пленумі підтримали ухвалу, в якій заявили, що вони нібито шоковані встановленими в суді корупційними фактами та мають намір добровільно та повною мірою співпрацювати зі слідством для встановлення істини. І зрозуміло, що вони рахують, що репутації суду задано непоправної шкоди. І Верховний суд діятиме за принципом самоочищення. Як мінімум, я так думаю, що це чорний день в історії суду. І тут, розумієте, ну, звісно, зразу, крім того, судді Верховного суду ініціювали висловлення недовіри голові суду Всеволоду Князєву. Зрозуміло, одразу недовіра, це ганьба. Ну, просто я б кожному з них видав би Оскара за роль в плані того, що мої очі нічого не бачили, мої вуха нічого не чули, я нічого не знаю. Ніколи в житті я не повірю, що в судовій гільці судді ніхто нічого не знає.
за людину, яка займає таку посаду, я про Всеволода Князєва. Відповідне подання підписали 138 суддів із 142 присутніх. В мене таке враження, що вони сидять ніби там космонавти в скафандрах. Зараз вони шоковані. Тобто голова суду брав хабарі, а вони білі й пухнасті. Ви знаєте, от кого дійсно ця ситуація шокувала, так це простих українців. Я в цьому впевнений на мільйон відсотків. Тривають важкі бої на фронті, вони вищі судові інстанції беруть хабарі безбожно, мільйонами. Ну, ще зауважу, за словами експертів, що 3 мільйона доларів – це, уявіть собі, середня ціна бойового танку. Справа в тому, що мова йдеться про вже реформований суд. Це була складна і довга процедура добору суддів. Працював парламент, змінювали законодавство. По окремих моментах в своїх рішеннях Верховний суд проявляв навіть незалежність. А по факту ми побачили, що корупція, вона нікуди не поділася. Постає інше питання, а чи були правомірні вироки про справах, які виносили ці судді? І чи будуть ці справи переглянуті? Може, я чогось не розумію, але послухайте мене. Дивіться, перший заступник Верховного суду отримує зарплатню 410 тисяч гривень в місяць. Тобто голова суду, чистий оклад, отримує десь 420-450 тисяч, плюс премії, плюс надбавки і плюс інші всілякі пільги. Виходить десь 600 тисяч гривень в місяць. Це під час війни. 600 тисяч гривень в місяць. А, шановні, на рік виходить десь приблизно 7,2 мільйона гривень. Чого вам не вистачало, чи хабар – це святе? До речі, Князєв був призначений на посаду голови Верховного суду у 2021 році, тобто вже з цією владою. І про ті реформи, що нам так старанно казала влада, їх теж по факту на сьогоднішній день їх немає. І, до речі, велика кількість суддів підтверджує, його кандидатура була обумовлена з Банковою. І тут уважно, хоча були конкурси на обрання суддів, як це заведено, але, як бачимо, конкурси теж бувають керованими. А як же слова нашої влади, що всі корупціонери виїхали з нашої країни? Наша влада ставить своїх суддів на місця, а потім ті ж самі судді їх дискредитують. І ніколи в житті не повірю, що Керівництво нашої влади не знали, не знають про отакі ганебні вчинки. Вся ця ситуація показує і підтверджує, що судова система в країні просто відсутня. Скажіть мені, коли-небудь у нас будуть чесні суди та чесні судді? Ну а висновок такий, як сказав Борислав Береза, треба проводити судову реформу не під контролем влади, а під контролем західних партнерів. Інших варіантів у нас немає, я їх не бачу. Друзі, пишіть ваші думки під цим відео. Мені дуже це важливо, нам це дуже важливо, тому що ми прагнемо до того, щоб побудувати нову Україну, щасливу Україну без корупціонерів, без от таких суддів продажних, без хабарів. Тому що тільки разом ми сила, і тому що тільки разом ми переможемо. Тож слава Україні, слава українському народу, слава Збройним силам України, слава нації. Отож, доброго вечора. Ми з України.